Ви колись в цьому знову впевнитесь, але я вам хочу знову про це нагадати. Все наше життя складається з циклів, щоб повернути нас самих до себе. Ми втрачаємо близьких людей, щоб побути самостійно, самим з собою. Ми втрачаємо сферу діяльності, в якій ми раніше працювали, для того, щоб зрозуміти, а що мені подобається. Нам постійно не везе для того, щоб ми почали прислуховуватись до того, що нас оточує. І дійсно, якщо не проживати досвід і всі свої проблеми на автоматі, ми можемо жити щасливіше життя. Тобто, розуміючи, усвідомлюючи свою помилку, а усвідомленість – це вже розуміння плюс дія, ми змінюємо, ми покращуємо своє життя. Бо в іншому випадку ви будете як дятел постійно битись в одне дерево, але ви ж не дятел, правда? Вам черв'яки не потрібні, вам потрібен людський результат. А для того, щоб отримати людський результат, потрібно по-людськи подумати, проаналізувати і зробити по-іншому.